Початок опалювального сезону і скандал довкола національного диктанту єдності. Вітаю, ви дивитесь Т С Н Онлайн. Про все найважливіше на цю мить розповім я, Наталія Ярмола. Тисніть дзвіночок, ставте вподобайки цьому ефіру і, звичайно, пишіть коментарі, що вас зацікавило чи то обурило найбільше. Нічна ворожа атака. Росіяни випустили по Україні тридцять вісім шахедів, гербер та безпілотників іншого типу. двадцять шість із них збили або подавили наші захисники неба. Ворог запускав своє смертоносне залізяччя з Курська та Орла, цілив переважно по півночі та сходу України. Зафіксовано влучання дванадцяти ударних дронів на чотирьох локаціях і ще на одній попадали уламки збитого шахеда. Росіяни продовжують терор цивільних на Сумщині. За добу понад десяток ударів кабами та атаки еф пі ві-дронами. Найбільше постраждали Сумський та Шосткинський райони. Одну людину вбили і ще шістьох поранили росіяни на Херсонщині. Більшість постраждалих від атак ворожих дронів, а внаслідок артилерійського удару по Херсону травми, несумісні з життям, дістала літня жінка. Поранень також зазнав правоохоронець. Понівечено багатоповерхівку та приватні будинки. На Дніпропетровщині ворог щоденно нищить Синельниківський район. Він межує з Донеччиною. Цього разу безпілотниками окупанти били по шахтарській громаді, там пошкодили інфраструктуру. На Нікопольщині через влучання еф пі ві-дрону зайнявся будинок. Також понівечені сільгосппідприємство і газогін. Двоє поранених на Запоріжжі. По одному із сіл Пологівського району вороги запустили керовані авіабомби. Постраждали жінка та дівчина. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки та обійстя. Впродовж доби під вогнем росіян були п'ятнадцять населених пунктів. Нічна атака Чернігова. Окупанти цілили по одному з об'єктів критичної інфраструктури. На місці падіння шахеда зайнялись пожежі, повідомив голова військової міської адміністрації. Минулось без потерпілих, проте з вогню вдалося врятувати жінку. Нині у місті перебої із мобільним зв'язком. Атака на інфраструктуру Чернігівської та Донецької областей. У Міненерго вже повідомили про наслідки. Сьогодні графіки погодинних відключень діятимуть до двадцять другої в кількох регіонах України. Разом з цим довелось застосувати графіки обмеження потужності для промислових споживачів, також до двадцять другої. Енергетики закликають ощадливо використовувати електроенергію протягом усього дня, а голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко розповів про найтиповіші помилки споживачів.
Це, мабуть, поведінка, до якої люди звикли. Це споживання електроенергії тоді, коли, коли зручно, коли хочеться. А ми зараз в такій ситуації, коли потрібно споживати електроенергію максимально в ті періоди, коли вона доступна для споживання. Це з дванадцятої до п'ятнадцятої години або після дев'ятнадцятої години, після двадцятої години.
Ще одна жінка померла у лікарні внаслідок масованого обстрілу Києва двадцять другого жовтня. Про це повідомив Віталій Кличко. Жінка перебувала у тяжкому стані. Тиждень за її життя боролись лікарі. Загалом від удару балістикою шахедами по столиці лише минулого тижня загинуло вісім людей. Ще близько сотні отримали поранення, серед них є діти. Наступ росіян на Добропільському відтинку. Напередодні окупанти вчергове провели механізований штурм та намагалися захопити населені пункти Володимирівка та Шахове. Про це повідомили у першому корпусі Нацгвардії «Азов». Там зазначили, що це наймасштабніша спроба прориву за останній час, адже ворог використав в рази більше танків, ніж зазвичай, а також близько трьох десятків одиниць броньованої техніки. Наші бійці розповіли, що противник розраховував скористатися погіршенням погодних умов, в тому числі туманом, щоб максимально швидко і непомітно проскочити в села. Втім, українські захисники задум ворога зірвали і знищили чимало техніки. Однак ворогу таки вдалося висадити десант, який роззосередився по району, і нині триває пошук та ліквідація даного десанту. Загалом двісті вісімнадцять бойових зіткнень відбулося по всій лінії фронту напередодні, такі зведення Генштабу. Щільно з авіації солдати Р Ф били по районах населених пунктів Райгородок та Костянтинівка Донецької області, а також Тернувате та Нове Запоріжжя Запорізької області. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. Ще тисячу шістдесят вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон сто тридцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено майже одинадцять тисяч триста танків і двадцять три з половиною тисячі бойових броньованих машин. А ще понад тридцять чотири тисячі артилерійських систем противника, тисячу двісті тридцять систем П П О, знешкоджено понад сімдесят п'ять тисяч безпілотників тактичного рівня та три тисячі вісімсот вісімдесят крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять вісім російських літаків та триста сорок шість гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Не витримали під тиском американських санкцій. Російський енергетичний гігант «Лукойл» оголосив про продаж своїх закордонних активів. На сайті компанії країни-агресорки вказано, що вони виконують вимоги обмежень і вже шукають покупців. Управління з контролю за іноземними активами США встановило термін до двадцять першого листопада, протягом якого «Лукойл» повинен припинити свою діяльність за кордоном, інакше їй загрожують значні штрафи. Каратимуть і тих, хто буде з ними співпрацювати. Індійські та китайські партнери вже почали шукати альтернативи. Ці санкції означають, що усі їхні навіть дочірні компанії повинні будуть Продати свої європейські підприємства і припинити постачання нафти своїм покупцям на континенті. Примітно, що саме на підсанкційний «Лукойл», а також «Роснефть» припадає близько двох третин з майже чотирьох із половиною мільйонів барелів нафти, які Росія експортує щодня. У Віктора Орбана розмріялися про антиукраїнський союз в межах Є С. У коментарі виданню «Політіко» Орбан заявив, що у Будапешті хотіли б об'єднатися зі Словаччиною та Чехією, щоби протистояти Києву. За задумом, разом із Робертом Фіцо та Андреєм Бабішем Орбан збирається узгоджувати позиції перед зустрічами лідерів Євросоюзу, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом.
Predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a minister zahraničných vecí Európskej Slovenskej republiky odmieta. Aby sa Slovensko zúčastnilo na akýchkoľvek Ale kladiem si otázku, ako je možné, že
У «Політіко» пишуть, що хоча до створення такого політичного союзу ще далеко, його утворення може значно перешкодити зусиллям Є С щодо фінансової та військової підтримки України. Опалювальний сезон в Україні стартує вже сьогодні. Про це повідомив Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Він розповів, що влада знайшла кошти на імпорт газу близько сімдесят відсотків від того, що було потрібно. У закладах соціальної сфери опалення вже дали. Приміром, у Києві його увімкнули ще третього жовтня для лікарень і закладів освіти. Традиційно в Україні рішення по старту опалювального сезону ухвалюють органи місцевого самоврядування. Роблять це, коли протягом трьох діб середньодобова температура не перевищує восьми градусів. Погода цього року на нашому боці, а ближче до кінця тижня взагалі очікується потепління. Тож чи чекаєте ви, коли ваші батареї стануть теплішими? Ваші коментарі чекаємо під цим випуском. Ну а я продовжую випуск Т С Н. Лиш нагадаю, підтримати нашу роботу можна вподобайками цьому відео. одинадцятирічний підліток загинув в аварії на Рівненщині. Він був за кермом скутера і зіткнувся із сімнадцятирічним мотоциклістом. Той разом із пасажиркою, їй шістнадцять, ушпиталені. Смертельна аварія трапилася у селі Висове. Дорогою до лікарні медики намагалися врятувати життя підлітка-скутериста, але він помер в кареті швидкої. В поліції кажуть, жоден з неповнолітніх водіїв не мав права кермувати. Нині відкрите провадження щодо порушення правил дорожнього руху, що призвели до загибелі людини. Завдали шкоди довкіллю на п'ятнадцять мільйонів гривень. На Хмельниччині підприємство викрили на забрудненні річки. Упродовж півроку з цехів по переробці молока у притоку річки Калюс потрапляли стічні води, заявили у прокуратурі. Через це, кажуть слідчі, у річці змінилися фізико-хімічні показники води. Там виявили перевищення концентрації шкідливих речовин, і це призвело до фактичного знищення природного середовища водойми, певні правоохоронці. Екологічна експертиза встановила, довкіллю завдано збитків на чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Підозру оголосили керівниці підприємства. Їй загрожує п'ять років за ґратами.
Роботи, які можуть прикривати піхоту, вести вогонь і навіть діяти в тилу ворога. На одному з полігонів українські військові разом із виробниками тестують ударні наземні комплекси, аби з'ясувати, чи готові вони до реального бою. Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик продовжить.
Болотиста місцевість, горби й окопи. Саме такі випробування проходять наземні роботизовані комплекси. тринадцять українських виробників привезли сюди свої розробки, щоб показати, на що здатні їхні машини.
Наша компанія презентує тут нові засоби, розвідувально-ударні наземні роботизовані комплекси, призначені для ураження живої сили противника, призначені для ураження наземної техніки, на них встановлені бойові модулі.
Маршрут вісім кілометрів. Завдання – доїхати, зайняти позицію і відпрацювати по мішенях.
Наша задача вказати виробникам на ті помилки, які є в засобах, що вони самі їх відчули, самі побачили і думали самостійно над тим, як їх змінювати, як їх модернізовувати. Тобто поставити їх на місце операторів і дати їм можливість самим це відчути.
Олексій Руднєв дивиться, як справляється його дітище ен ер ка «Танчик». Тут гусенична платформа з туреллю під кулемет. На фронті цей комплекс вже застосовують близько тридцяти бригад.
В нього запас ходу десь двадцять кілометрів, якщо поставити додатковий акумулятор, буде тридцять шість сорок кілометрів на одному запас ходу.
Цей краш-тест ініціювали рота ударних ен ер ка ен сі тринадцять третьої штурмової бригади та Інститут острова Зміїний. Наскільки ефективно ці машини працюватимуть поруч із піхотою, залежить від їхньої прохідності, міцності та витривалості.
Рота, яка у нас ще є співорганізатором, вони в червні змогли взяти позицію, тільки використовуючи ударні ен ер ка, тільки ен ер ка «Камікадзе», без взагалі застосування людей.
Тут на полігоні виробники отримують реальну оцінку, що працює, а що потрібно переробити. Адже якщо механіка підводить, місія під загрозою.
Вони не замінять наших піхотинців, наших військових саме на позиціях, але ми можемо говорити про е, такі от місії невеличкі, коли не треба буде задіювати людей, і у нас не буде ні поранених, ні загиблих наших воїнів, і можемо брати якісь певні кусочки території без них.
На відміну від логістичних чи евакуаційних систем, які вже давно використовують, ударні наземні комплекси – новий напрям для українських виробників. Вони ще проходять активну розробку і перевірку на полі бою. Але вже, кажуть бійці, бережуть чимало людських життів. Марічка Кужик, Андрій Попович, Т С Н, один плюс один.
Шквальний вітер, що зносить все на своєму шляху. На Карибський регіон обрушився найпотужніший шторм в історії. Йому дали ім'я Меліса і найвищу п'яту категорію за силою. Станом на зараз вже відомо про перших жертв стихії. Троє померли на Ямайці, ще четверо на Гаїті та у Домініканській Республіці. Синоптики кажуть, що пориви вітру сягають до двохсот вісімдесяти двох кілометрів за годину. Ураган вже навіть видно на супутникових кадрах та з висоти літака.
В мережі з'являються перші кадри з охоплених природнім катаклізмом територій. Мешканці карибських країн ретельно готувалися до приходу шторму, підготували притулки, укріплюють будинки та розчищають річки, аби вода не повиходила з берегів. На Кубі задля подолання наслідків стихії вже мобілізували армію. Провалився у семиметровий колодязь та ледь не загинув. У Чорноморському на Одещині рятувальникам довелось витягти з-під землі собаку. Коли пес не повернувся додому, на сполох забила його господарка. Коли кинулись шукати, сусіди згадали, як чули скавчання на околиці селища. Наляканого собаку знайшли на дні технічного колодязя. Самотужки селяни витягти його не змогли, тож рятувальник спустився, а далі піднімав собаку за допомогою мотузки. Невдоволення замість єднання. Після національного диктанту українці вже традиційно вибухнули сотнями мемів. Акторку Наталію Сумську, яка читала текст диктанту, порівнювали з реперкою Альоною Альоною, адже за її темпом багато хто не встигав, а дехто пропускав цілі речення та абзаци. Через це диктант учасники порівнювали із спортивною машиною із популярного мультфільма і навіть із реактивним літаком. Сумську просили читати повільніше легендарною фразою Усика «Don't push the horses». Та особливо учасників спантеличили слова «питятки» та «міжяр'я» з тексту письменниці Євгенії Кузнєцової. Що диктанту національної єдності точно вдалося, то це вкотре нагадати нам: ми любимо і вміємо жартувати, навіть у ці темні часи. Якщо ви теж писали диктант, свої враження пишіть у коментарях під цим випуском. Дякую, що ви з нами, і зустрінемось о чотирнадцятій.